Шановні глядачі, добрий день! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 12 вересня 2020 року. Ми знаходимося на демоділянці компанії «Сингента» в Харківській області, Ізюмському районі, на полі СТОВ «ХЛІБОПРОДУКТ». Сьогодні, так би мовити, дійшли до фінішу, збираємо врожай соняшнику. Як бачите за мною, далеко там видно, так? Комбайн в роботі. Соняшник виглядає чудово. Кошики, звісно, що заповнені. А яку ж результативність покажуть гібриди компанії «Сингента»? Дізнаємося трохи згодом. А зараз підійдемо до мого колеги, експерта з польових досліджень Міщенка Олега, та поцікавимося, який же його прогноз по сьогоднішньому збору. Та взагалом запитаємо, яка кількість гібридів представлена на даній демоділянці. Мій колега Олег, привіт.
Привіт.
Його можна не представляти, так як його вже майже всі знають. Він дуже багато часу проводить на демоділянках компанії «Сингента», в тому числі й на цій. Скажи, будь ласка, скільки гібридів представлено в нашій лінійці на цьому полі?
Тут у нас 15 гібридів. Є гібриди класичні під сульфотехнологію, під технологію Clearfield та під технологію Clearfield Plus новинка.
Скажи, будь ласка, твій прогноз щодо сьогоднішнього збору.
Ну, важко щось говорити, да, але зважаючи на те, що зима була без опадів, літо було дуже засушливе, тому я думаю, що наші помірно інтенсивні та екстенсивні гібриди, вони, звісно, покажуть свій потенціал. Щодо наших інтенсивних гібридів, ну, теж будемо сподіватися, що вони витримали навантаження спекою та посухою.
Ну що ж, ось і вони, результати врожайності. Олег, будь ласка.
В перерахунку на стандартну вологість 9% врожаї наступні: Честер 25 центнерів, Арко 24,3, Ласкала 25,3, Едісон 24,7, Суматра 24,1, Сузука 24,4, Суміко 24,3, Субару 24,1, Барбаті 22,9, Неома 23,2, Діамантіс 21,6, Розетта 24,4, Бакарді 23,6, Неостар 24,7, Катана 23,7.
Чудово. Скажи, будь ласка, хто наш переможець серед гібридів?
В даній лінійці це Ласкала, класичний гібрид. Але дуже важливо, що така врожайність можлива лише при правильній дотриманні технології захисту.
Як я розумію, то для даного регіону наша врожайність сьогоднішня непогана, так?
Це чудова врожайність, тому що в регіоні збирають по 10-15 центнерів соняшника. Дуже засушливий рік.
Ось так, шановні глядачі. Тож висновки робити вам. Вам бажаємо гарних врожаїв. В скорому часі побачимося на навчальних заходах компанії «Сингента». До зустрічі!